Всім привіт! Ви на каналі Міша Hot Wheels. Е, Приїхала до мене ось така величенька посилочка, е, преми і main. І ось така маленька посилочка, це мені в колекцію. Як зазвичай розпочнемо з маленької. Тут має бути дві моделі, але прям дуже класні. Але давайте перш відкриємо і глянемо, чи вони дійсно там є. Так. Тарам. Ось така Ferrari Testarossa. Я казав, що я ніколи не буду купляти старих вісімдесят шостий рік, старі Ferrari е, на картах, тому що це дуже дорого, але я скажу так, е, обійшлися вони мені прям, ну не дешево, але якщо взяти, ну тут, напевно, тріщина є. Так, маленька тріщина, але обійшлися вони мені прям, прям дуже гарна ціна. Типу, ну не, не по п'ятдесят доларів, а тим більше і карти непогані. І ще ось така червоненька. Блін, просто кайф. У мене є вони розпаковані, але я перевірю, чи то такі ж самі варіації, чи ні, тому що там це ж Ferrari. Блін, дуже класно. І карти в непоганому стані. Я візьму в блістер і їх положу. Ну, кайф. Більш нічого? Так, більш нічого. Ось так. Ну, з доставками в Україну обійшлось десь по шістсот гривень. Вони мені. Ну, це прям взагалі нічого. Це десь по п'ятнадцять доларів. Може трошки, може трошки дорожче було. Хоча, може, і по п'ятнадцять. Ну, сам факт, що це є не супер дорого. Ось такі дві модельки, прям дуже кайф. Я скажу більше. Напевно, ще одна посилка доїде, і я нарешті зроблю відео заключне щорічне по Ferrari, так що не пропустіть. Ну і далі ось така велика посилка. Тут main і преми. Такий мікс. Ящичок такий собі, звісно. Але, але, але. Зараз вам покажу ось так.
Ну, якось так. Буде цікаво. Як завжди, я трішки в сторону. Ящик дуже поганий, то я це відріжу, щоб не заважало. Оп. І все. Ось така у нас новорічна обстановка. Так, о, перша моделька, і це Bugatti. Bugatti Bolide. Не знайшов я нас на короткій карті в Україні. Чомусь цей кейс минув нас. Напевно. І я привіз собі на довгій, так що це буде для продажу. Далі Mercedes п'ятсот шістдесят A M G. Тут такий старий, новий, але в більшості новий буде main. Так, джі ар Supra Gran Turismo. Нам в Україну цей сет так і не заїхав. І по факту через те він і не сильно дешево обходиться, якщо купувати. Собі я нього також привозив. Так, далі Honda Civic Custom. Ну, вішачок трішки зігнутий. Тарам! Custom Datsun двісті сорок зет Roadster. Також є такі в колекції у мене. Ну, мені, мені він подобається. Audi ар вісім ел ем ес. L M, я не знаю, як то. Такої я не маю, і вона мені не сильно потрібна. Я з цієї серії маю тільки Ford Capri. Щось мені тоді Ford дуже захотілося. Ну, скажу так, все насипано. Я не буду повертати камеру, але все просто насипано. Бля, ну покажу вам. <laughs> Ось так. Типу, плотненько, але насипано. бі ем дабл ю дві тисячі друга серія Vintage. Ну, це також з новішого. М, Toyota Celica джі ті чотири. Також немає такої, і вона мене не цікавить. Так, Ferrari оберу трошки далі. Так, далі ось цей Ford Capri. Ну, мені він прикольний. Чомусь захотілося. Тобто, якщо будуть реколори, я, звісно, нього не буду брати, а ось перший чомусь мені захотілося. Не знаю чому. Ось так. Так, далі. Тарам. Nissan Silvia ес п'ятнадцять.
Таке, це з новішого. Ну, поки все ціленьке, блістери норм. Так. Ford Mustang Boss. Ось такий. Ну, колеса тут гарненькі. Так, щось дуже багато премів. <laughs> Toyota Land Cruiser. Непогано. Range Rover Classic. Ось вам і Range Rover. Я нього думав, думав, чи брати, і так і не взяв, і напевно він так і мені не потрібен. Mercedes S L K, це перевипуск. Ну, гарний. Я маю і на такій карті, і на іншій. Так, далі М п'ять Форсаж. Трошки загнутий. Але, але. В принципі, норм. Так, далі ще одна B M W. Така буде скоро оливкова. Вже вона є на eBay, але я ще чекаю, тому що, ну, трошки дороговато. Ford R S двісті. Це щось. Форсаж. Ага, ну тут я маю ці дві. Так. Porsche Carrera. Така теж, бачите, більшість багатьох дуже заломлений цей вішачок. Це що Lamborghini Reventon. Тут я маю тільки B M W, звісно, і все. Прям дуже багато премів. <laughs> Не очікував щось. Я, в принципі, там купив її, він не заглядував. Я навіть не знаю, чи я щось тут собі лишатиму. Але по-любому щось лишу. Барбі. Класні ці кул-комбі. Тут. Так класні, але, ну, їх прям стільки дуже багато, що немає сенсу все зібрати. Так, Porsche Carrera. Така ж сама, як і оранжева. Audi. Вже, в принципі, рахується не геть свіжо. Перегнулося. А ось тут перегнуто видно. Альфа Ромео.
Pagani Zonda R. Тоже перегнув. Угу, там трам. Land Cruiser Prado і Sprinter. Ну, погодьтесь, прикольно. Ну, я скажу так, якби воно все було запаковано дуже красиво і дуже гарно, це було б дуже велика коробка. Тому що моделей прям дуже плотно. Honda N S X R. До речі, я цю модельку дивився, дивився, думав, чи лишати собі неї, чи ні. Щось не знаю. Так і, напевно, і не вирішив, чи лишати. Sprinter, Trueno, Trueno. Я такі всі п'ять, напевно, їх є. Блін, все ціленьке, все клас. Да? Трошки такі якісь карти. Не скажу, що вони прям геть погані, але щось якісь вони не такі, як треба. Астон, Вантаж, Гулф. Ну, як без тридцять третіх. Корвет це шостий. Ох, як, як вона мені не подобається. <laughs> Серйозно, я не знаю, чомусь вона мені така якась. Ну, це моя особиста думка. Так що вона має місце. Але не заходить. Toyota Tacoma. Така, до речі, Red Edition вийшла. Буквально зовсім недавно в парі з Porsche і з, і з B M W M три. Ой, це Т Х! Ніхіра собі. Це щось старе чи ні? Бо тому що, ну, я не відмічаю собі Т Х, навіть якщо це реальна моделька. Це щось Custom Chevy, бляха. Все я собі, ну, це лишу собі чисто через те, що це Т Х. Ух, як давно в мене їх не було, цих поршиків. А є ще такі, е, спойлером, ще старіші. Honda. Така малютка. Е, Nissan G T R R тридцять п'ять.
Тут, здається, повний сет є. Цей Gran Turismo. Джип джі десять. Я собі один колекцію оставив. І все. Так, щось Mazda трошки вигнулась. Це ось така Mazda сім вісім сім вісім. До речі, вживу дуже цікава модель. Ну, вживу, типу, в смислі, на відео бачив. <laughs> Так, Mercedes п'ятсот шістдесят ем джі. Honda Civic E C. У мене таких штук сім є, напевно. Щось там продається, щось ні. Дуже багато їх є. Просто прям настільки багато, що навіть по сто-сто двадцять гривень вони нікому не потрібні. Mustang, Shelby. Ну, гарно. Так, у серії Gran Turismo. Corvette. Corvette, Corvette. І, до речі, такий колір якийсь. Потрібно дивитися. Тут, тут я щось, коли купував, дивився, що тут якісь моделі є з ексклюзиви. Ще одна ТХшка. У мене, до речі, <laughs> є вже такий ключ ТХ. Блін, напевно, два на їх, чи скільки. <laughs> Ось такий Porsche. дев'ятсот одинадцятий. Ось що собі лишу точно. Toyota Land Cruiser. Це не новий кейс. Це, можливо, навіть First Edition чи ні. Але в мене неї немає. Чомусь це одна з, напевно, трьох моделей, які мене остались з минулих років. Типа там, якщо брати минулий рік і позаминулий, де я собі щось там відмічав, що я хотів, то ось одна з них, це одна з тих моделей, які я не купив і чому, ну, змислу ж не буду купувати неї. Тільки якщо в лоті зустрінеться, то типу як так. Porsche дев'ятсот дев'яносто три, це серія п'ятдесят п'ять років Hot Wheels. Тарам. ес те ха. <laughs> Бля, ні, ну було б дуже смішно, якби було ес те ха. Ні, не ес те ха, звичайно. Dodge Viper ар ти. Mazda сім вісім сім вісім. Оце точно ексклюзив. Goodyear. Ось це точно ексклюзив. І мені здається, що Corvette, оцей це сьомий також ексклюзив. Ram тисяча п'ятсот.
Не фанат такого, але я щось там по одній модельці якихось лишаю завжди, типу. B M W три нуль, C S L, Race Car. Чудово. Чудово, також серії Gran Turismo. М, Ще один Corvette C сім. Це такий же самий, як і той, тільки це Recolor. Так, так, так. Так. Там ще будуть прямо далі. Ford Bronco. Хм. Я навіть, навіть його собі не розглядав, щоб лишити ніколи. Або він в мене є. <laughs> Ну, дуже гарний. Я перевірю, що в мене є, якщо нема, лишу. Прикольно. Як для мейна дуже-дуже симпатично виглядає. Так, і ще декілька премій лишилося. Ось такий Мерседес. Також не розглядав нього ніколи, щоб лишити собі щось. Ну, він дуже класно стильово виглядає, але він чорний повністю. Аби ще, можливо, без цієї надписі. Big Pilot. Великий пілот, напевно. Ну, гарно, гарно, не поспориш. Хоча я з цього собі лишив Big Air Bel Air, я їх збираю. Toyota four runner є, здається, і Land Cruiser є в мене. Тобто, ну, сет, якщо, в принципі, розібратися, весь непоганий. М один Procar. Круто. Fiat сто тридцять один. Porsche дев'ятсот одинадцять. Прям, прям дуже гарно. Так, Honda Accord. І на рахунок ось цієї я також е, довго думав, тому що ну, дуже цікава модель. Я так розумію, це було перше і, і ну, гарно. Прям дуже гарно.
Ну, це, напевно, також лишу собі. Не також, а лишу собі. Дивіться, ось тут, до речі, цінник. Думаю, щось ліпке. Діставав цінничок був. Чи наклейка була. Ну, щось таке, бачите, трошки. Макларен еф один. Ну, такий звичайний прем. Ну, виконано непогано. Ну, премів прям вообще багато. <laughs> Я щось. Ну, там просто було все накидано, я не особливо не розглядав. Aston Mustang. Ну да, нема ніяких там надзвичайних премій, типу там ер бе ве не поклав ніхто, але, але, але. І Aston Martin Vantage джі ті і. І премів вийшло двадцять чотири према і ось такий набір двадцять п'ять премів і плюс вийшло тридцять шість мейна, значить, так. Бо шістдесят одна моделька була. Все, більш нічого не поклали. Ну, тут він пупирку поклав. А так, по факту, знизу було поскладено в рядочки, а далі трішки насипом, <laughs> трішки так. Але жодного према не було битого. Наскільки я відчував тактильно, можливо, там з часом я щось якось десь знайду. Там, ну, це буде все під час продажу вияснятися. Так само і мейн. Ну, трошки карти, де, де там чуть-чуть зігнута була чи ще щось, але по факту ні, все норм вообще. Блін, прикольно. Я, а я навіть трошки переживав, тому що думаю, блін, зараз насипом приїде або доставка велика буде. Ну, в принципі, вона і так маленька не була, але компактність коробки трошки мені здешевила, тому що аби була б, я скажу так, аби мене, мені пакувала людина, яка запакувала мені <laughs> Mazda ексклюзив Крогер, то я б <laughs> то там би, напевно, був би ящик від холодильника. А так, бачите, ну, трошки насипом, але непогано. Коротше, ось така розпаковка, ну, прям дуже непогано. Мені сподобалось. Мейн преми, таке все типу свіже, типу ні. Ну і ці Ferrari, ну це просто краса. Ну, дивіться, і стан карт. Ну, ця вигнута, ця плюс-мінус норм, але ну вигнута це ж, ну, в блістер поклав і ідеально. Бо зазвичай вони тут, ну, блін, просто вбиті, покоцані. А це так, ну, ще не геть печально. Дивіться, що робили колись Ferrari. <laughs> Запускали. А, клас. Ну, це дуже приємно. Дуже задоволений покупкою. Кажу, раніше казав, що ніколи не куплю, але просто, ну, ціна М, Ціна дуже чудова, тому і взяв. Ось така розпаковка. Е, сьогодні мала бути ще одна посилка, але я не встиг забрати. І буде вже, напевно, завтра. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, кому щось потрібно, пишіть мені в Телеграм. Е, він є десь на Ютубі. Всім всього найкращого, всім пока-пока.